Завжди виступав за те, що ПДФО має роздаватися на місця, на місцеві бюджети, тому що це якраз та частина податків і формуючого бюджету, яка сплачується жителями того чи іншого населеного пункту. І нелогічно, щоб людина, яка живе там в будь-якому населеному пункті, вона платила на державу. Тобто ці гроші мали залишатися на місцях. Колись у Києва був ПДФО залишалося 100%. Це коли ми пам'ятаємо, коли був мером Олександр Олександрович Омельченко. Тоді будувалося метро, будувалися мости, тобто був розвиток. А зараз це, ну, стагнація проблем у місті Києві, як і в інших містах. Крім того, зараз, враховуючи те, що Збройні сили, місця дислокації бувають по різним селам, це в сел були золоті часи для того, щоб отримати великі кошти, для того, щоб можна було розвиватися. Є села, в яких от заїжджала, наприклад, військова частина, всі знають заробітну плату, тобто ПДФО відраховувалося в місцевий бюджет, і відповідно це був розвиток для села, тобто вони були щасливі. А зараз просто держава забрала це ПДФО, і куди вони його розподіляють? На армію воно не доходить. А це якраз от у місті Києві з цих коштів якраз і була допомога на армію з місцевих бюджетів. Тому це дуже неправильне рішення, і воно абсолютно не на часі зараз зовсім.